Сторінка 135, параграф 17. Королівство Руське за наступників короля Данила. Постать в історії. Наймолодший син короля Данила, Шварно, був одружений із дочкою литовського князя Міндовгом. У 1267 році литовський князь Войшелк передав владу над Литвою Шварну. Так було започатковано об'єднання земель Русі і Литви. Протягом 1267-1269 років це була найбільша країна в Європі, кордони якої простягалися від Балтійського до Чорного моря, від Вісли до Дніпра. Проте таке піднесення Русі тривало недовго. Лев Данилович був ображений, що не йому, а молодшому брату Шварну передали владу, і вбив Войшелка, чим фактично унеможливив об'єднання Литви і Русі під владою Романовичів. Після смерті Шварна в 1269 році великим князем литовським став литовець Тройден. Зверніть увагу, місто Львів, імовірно, заснував Данило Романович приблизно в 1231-1235 роках. Перша згадка – 1256 рік, і назвав його на честь сина Лева. Близько 1272 року Львів став столицею королівства Руського. Лев Данилович і Володимир Василькович. Після смерті короля Данила на чолі Галицько-Волинської держави залишився його співправитель брат Василько 1264-1270 роки. Однак володіння, що перебували під безпосереднім правлінням Данила, були розділені між трьома його синами – Левом, Мстиславом та Шварном. Лев Данилович отримав Галич і Перемишль, Мстислав – Теребовлянщину, Луцьк та Дубно, Шварно – Белз, Холм, Дорогичин, Чорну Русь та Червенські міста. Після смерті Василька Волинь успадкував його син Володимир Василькович. Проте обидві гілки Романовичів проводили спільну зовнішню політику. Серед усіх Романовичів одним із найпомітніших правителів тогочасної Центрально-Східної Європи був князь Лев 1264-1308 роки. Однак він не завжди діяв виважено, послідовно і в інтересах держави, за що дістав прізвисько Шалений. Своє правління Лев Данилович провів у майже безперервних війнах із сусідами. У 1279 році Лев втрутився в боротьбу за володіння Краківською землею, Малопольщею, де після смерті князя не залишилося наступника. Однак, не маючи підтримки серед місцевої знаті, він приєднав до своїх володінь лише Люблін. Більш-менш значним успіхом князя було відвоювання в Угорського королівства частини Закарпаття із центром у Мукачевому. Лев не раз спирався на військову могутність монгольських ханів, використовував їх у своїх походах. За роки безладного князювання Лева його володіння занепали. У літописах немає жодної згадки про його діяльність із розбудови земель.
Проте він опікувався військом, продовжуючи реформи Данила. Військо Лева стало більш схожим на монгольським. Протилежністю Лева був волинський князь Володимир Василькович 1269-1289 роки. За його правління розвивалися міста, торгівля і ремесла, велося будівництво церков, монастирів, поширювалося літописання. У зовнішній політиці князь віддавав перевагу дипломатії, хоча за необхідності вдавався і до війн. Після смерті Володимира в 1289 році його землі успадкував Мстислав Данилович. Він приєднав Волинське князівство до свого Луцького. Цікаві факти. Володимир Василькович був одним із небагатьох князів, про яких літопис залишив славетний портрет. Цей благородний князь Володимир був високий на зріст, широкий у плечах, гарний зовні. Волосся мав кучеряве, бороду він стриг, руки і ноги в нього були гарні, голос низький. Він тлумачив книжне писання, тому що був великим філософом, лагідний, смиренний, незлобний, правдивий. Його наступник Мстислав Данилович проявив себе як миролюбний і розважливий політик. Про його правління літописець розповідав: він держав мир із навколишніми землями, із німцями, Литвою, землю свою держав величною аж по татар, а сюди поляхи і Литву. Правління Юрія І, загибель князів Андрія і Лева II. Після смерті Мстислава і Лева більшу частину Галичини та Волині успадкував Юрій І Львович 1301, 1308, 1314 або 1315 роки. Юнацтво Юрія минало в походах і війнах, у яких він брав участь разом із своїм батьком. Хоча роки самостійного правління він провів переважно в мирі, Юрій переніс столицю держави з Холма до Володимира, тим самим знову з'єднавши Волинь і Галичину. Хоча це вже було зовсім інша держава, ніж за часів Данила. Юрій вимушено поступився великому князеві Литовському, Дорогичином і Берестям, Польському королівству, Західною Галичиною та Любліном, Угорському королівству, Закарпаттям. Проте, скориставшись послабленням Золотої Орди через міжусобиці, Юрій відновив владу над Пониззям, розширивши його кордони аж до гирла Дністра і Південного Бугу, і позбувся зверхності монголів. Він установив дружні відносини з Польським королівством та Тевтонським орденом. Юрій І домігся утворення в 1303 році окремої Галицької православної митрополії, зміцнивши свою владу та незалежність держави. Галицька митрополія мала у складі Галицький, Волинський, Луцький, Перемишлівський, Турівський, Холмський єпископати, тобто охоплювала більшість заселених українських Земель. Цей крок Юрія І був зумовлений подією 1299 року, коли митрополит Київський і всієї Русі перебрався до Московської землі. Першим митрополитом Галицьким був, імовірно, грек Нифонт, а другим – українець Петро, який згодом під тиском Константинопольського патріархата переселився до Володимира на Клязьмі. Після смерті Юрія І у володіння Галицько-Волинською землею вступили його сини Андрій і Лев II 1308-1323 роки, що титулувалися як Божою милістю князі всієї Русі, землі Галичини і Володимирії. Свою політику брати спрямовували на боротьбу за остаточне звільнення від влади Золотої Орди та зазіхань литовського князя Гедиміна. У 1316-1320 роках та 1323 роках брати відбили напади монголів, а також стримали наступ литовців. Проте під час одного з боїв вони загинули. Так закінчилася династія Романовичів. Цікаві факти. За свідченням польського хроніста Яна Длугоша, Юрій І Львович був людиною сприятною і шляхетною, щедрою для духовних осіб. У його правління Русь використовувалася благами миру і величезного добробуту. Правління Юрія II Болеслава. На початку 1325 році Галицько-Волинський престол посів 14-річний син мазовецького князя і сестри покійних Романовичів Болеслав Тройденович. Він прийняв православ'я та став останнім самостійним володарем князівства під іменем Юрій II Болеслав 1325-1340 роки. Незважаючи на своє польське походження, князь здійснював антипольську політику. Для протидії зазіханням польського короля він уклав союз із Великим князем Литовським, одружившись із дочкою литовського князя Гедиміна Єфимією і Тевтонським орденом. Князь урегулював відносини із Золотою Ордою, здійснивши в 1337 році разом із монголами похід на Люблін. Проте спільного походу королів Польщі і Угорщини Юрій II не зміг витримати, а тому змушений був підписати важку для держави Романовичів Вишеградську угоду. Вона передбачала передання влади після смерті князя польському королю Казимиру III. Також за його правління було остаточно втрачено землі Берестейщини, Підляшшя та Пониззя. Князь не мав міцної опори серед місцевої знаті. Боярство докоряло князю за надмірну підтримку містян іноземців, чехів і німців, поблажливістю щодо католицького духовенства, а також утиски в правах волинської верхівки. Щоб приборкати славетних бояр, Юрій II намагався залучити до Боярської ради лише тих, хто безпосередньо Служив князеві. Владу на місцях князя Юрій II передавав відданим намісникам, палатинам, які зосередили у своїх руках усі важелі правління. Юрій II знову відновив Галицьку православну митрополію. Митрополитом став Теодор, однак боротьба з боярами коштувала Юрію II життя. У 1340 році його було отруєно під час банкету. Словник: Боярська рада – це дорадчий орган при князі, до якого входили бояри, старші дружинники, представники міської знаті і вищого духовенства. Цікаві факти. У середині 40-х років 14 століття угорці розгромили монгольське військо, і землі в басейні річки Молдова опинилися під їхньою владою. На цій території постало Молдовське князівство, яке спочатку існувало як васальне володіння угорського короля. Воно поширило свою владу і на Пониззя. Першим намісником Молдовського князівства близько 1351-1353 років був волоський воєвода з Мармарощини Драгош І, а потім князівством управляли його сини. Місцеве населення складалося з русинів, тоді становили більшість, і волохів. У 1359 році Молдовське князівство звільнилося від залежності. Його першим правителем став Богдан І.